Вітаю всіх! І так, Ізраїль почав війну проти Ірану. Давайте подивимось. Ця війна буде затяжною. Війна Ізраїлю проти Ірану буде затяжною. Так, буде затяжною. Тут випадає ховатись. І наступу як такового може не бути. Обстрілів, багато обстрілів. З наступом буде менше, а ось обстрілів до хріна там буде обстрілів. З однієї та іншої сторони. Важка ситуація. Тепер Іран. Росія втрачає Ірана як свого союзника. Росія втрачає Іран як свого союзника. Росія втрачає Іран як свого союзника. Росія втрачає Іран. Ні. Четвірка кубків ні. Вона його як союзника не втрачає. Я б сказала, навіть допомагатиме. Ух ти. Допомагай там, молодець, туди прись. Це тема. Тепер. Хорошо. Іран припинить допомогу військову Росії у зв'язку з такою ситуацією. Іран припинить військову допомогу Росії у зв'язку з війною. Іран припинить військову допомогу Росії. Ось тут так. Він її припинить. Вона і так була не дуже вже серйозна. Припинить. Тому що собі доведеться. Буде зупинка, буде. Буде зупинка. Це все матиме позитивний вплив на війну в Україні. Це все матиме позитивний вплив на війну в Україні. Дивимось. Ого, десятка пентаклів. Однозначно позитив. Ця війна матиме позитивний вплив на війну в Україні. Угу. В Україні буде трошки як, знаєте, пошуки шляхів, швидкі рішення прийматись будуть. І багато рішень буде вже трохи в іншу сторону. Я би сказала, що тут <clears throat> для нас відкриваються нові можливості для, <coughs> бачите, відходу від активних бойових дій. Ось, що нам відкривається. Непогано. В принципі, є шанс, знову ж таки, це шанс для України для себе зробити краще.